Фінляндія – країна 190 тисяч озер, передових методів відлякування ведмедів, стабільної політики та найкращої шкільної освіти в світі. А ще ця країна вже багато років займає перше місце в рейтингу найщасливіших країн у світі. За нею у трійці лідерів йдуть інші скандинавські країни – Данія та Ісландія, а Швеція і Норвегія займають 6 та 7 місце. До речі, Україна в цьому рейтингу у 2023 році була на 92-му місці, нас обігнала Гвінея, що на 91-му, а одразу за нами Кот-д'Івуар. У чому ж секрет щастя нордичних країн? Як взагалі рахується цей рейтинг щастя? Що насправді робить людей щасливими та що може допомогти українцям відчувати себе щасливіше, окрім, а вже ж, довгоочікуваного занепаду Московії? Привіт, я Макс. Сьогодні говоримо про рецепт щастя. Давайте разом робити український контент. З нас сам контент, з вас вподобайка і підписка. Не забувайте заглянути на наш текстовий портал, посилання буде в описі, там багато інших корисних матеріалів. Приємного апетиту тим, хто їсть, добрий ранок і добраніч тим, хто дивиться нас ранком чи ввечері. Як працює список найщасливіших країн світу? Список найщасливіших країн у світі, який так часто люблять публікувати різні ЗМІ, народився у 2012 році. Саме тоді в ООН вирішили, що розвиток країн краще визначати рівнем щастя, а не ВВП, і затвердили нову метрику – валове національне щастя, скорочено ВНЩ. Того ж року вийшов перший звіт світового щастя, з якого і походить рейтинг найщасливіших світових країн. І хоча щастя – це досить суб'єктивна штука, в ООН спробували підвести це під загальний знаменник і вивести 6 основних факторів, якими вони керуються при складанні цього рейтингу. Ось що в нього війшло. ВВП на душу населення – це вартість послуг та товарів, які виробляє країна в розрахунку на одну людину. Соціальна підтримка. Цю метрику оцінюють за питанням, якби у вас була проблема, чи могли б ви розраховувати на допомогу родичів або друзів в разі потреби. Українці точно можуть розраховувати на допомогу родичів у постановці питання, коли будуть діти. Очікування тривалості здорового життя. Тут, я думаю, все зрозуміло. Свобода вибору в житті. Її оцінюють за допомогою питання, чи ви задоволені або незадоволені тією свободою, яку маєте, коли вирішуєте, що робити з вашим життям. У цьому показнику також враховують дотримання прав людини і відсутність дискримінації за будь-якою ознакою. Щедрість, яку вимірюють тим, чи донатила людина гроші на благодійність протягом останнього місяця. За цим пунктом українці точно найщасливіші. І останнє – сприйняття корупції. Тут ми вже явно пасемо задніх. Враховують через два питання: чи поширена корупція в державній владі і чи поширена корупція в бізнесі. У своєму моніторингу благополуччя автори звіту просувають ідею, що уряди країн повинні поставити щастя населення за свою основну мету. В теорії населення буде мати загалом високий рівень задоволення життям, коли люди здорові, заможні та сфокусовані на тому, аби приносити користь іншим, а отже і собі.
Чи справді найщасливіші країни світу настільки щасливі? Ви, мабуть, знаєте країни, які стабільно опиняються у верхівці рейтингу щастя. А якщо не знаєте, то я на початку відео їх назвав. Ну, хто так слухає. Стабільно на верхівці рейтингу найщасливіших знаходяться скандинавські країни. Фінляндія, Данія, Ісландія, Норвегія. Це нордичні, відносно невеликі країни з багатим та однорідним населенням. Але що саме робить їх найщасливішими? Гроші – це перше, що спадає на думку. Нордичні країни відомі високим рівнем достатку населення. Але це не основний фактор, що робить їх щасливими. Тоді б, наприклад, Сингапур та Саудівська Аравія теж би знаходились у топі рейтингу. А вони посідають лише 25 та 26 місце, а Румунія та Коста-Рика попереду них. Добре, якщо не гроші, то що ще? Наступна популярна версія, що це генетика. Сіверянам просто пощастило народитися з щасливим геном. Отак от. Насправді доля правди в цьому може бути, бо, на думку дослідників, десь 30-40% різниці у добробуті зумовлено генетичними відмінностями. Тобто це не я сумний, це я народився не там. Але навіть якщо це так, то ще залишається цілих 60-70% на інші фактори. Що ж насправді стоїть за щастям Фінляндії, Данії чи Ісландії? Редактор звіту світового щастя професор Джон Ф. Гелвін вважає, що запорука щастя – це довіра та доброзичливість, які у цих країнах переважають в офіційних установах та приватному спілкуванні. Простіше кажучи, жіночка у фінському ЦНАПі чи чоловік у датському автобусі з меншою вірогідністю буде вам хамити і дивитися на вас як на гівно. Річ у тому, що нордичні країни останні 100 років майже постійно перебувають під владою соціал-демократичних урядів. Це забезпечило високу якість державних інституцій і політику загального добробуту. Якісні державні установи успішно знижують рівень нерівності у суспільстві і показують, що на них можна покластися. Відповідно, люди відчувають себе більш щасливими. Але це все починається з кожного. Не хамити і керуватися фразою «моя хата з краю» – це вибір кожного, і не потрібно перекладати відповідальність на когось, хто так робить. Треба, щоб кожен розумів, що це не ок. Крім того, країни, про які ми говоримо, Фінляндія, Данія, Ісландія, мають прогресивне оподаткування. Тобто розмір податку, який треба заплатити людині, залежить від її доходу. Чим більше заробляєш, тим більше платиш податки. Такий підхід, як не дивно, теж позитивно впливає на рівень щастя, особливо там, де населення довіряє уряду. Адже завдяки такому оподаткуванню суспільні блага, охорона здоров'я, освіта, громадський транспорт отримують більше фінансування. Простіше кажучи, там люди хочуть платити податки, бо точно знають, що вони підуть на них, а не на нерухомість чиновників в Іспанії чи на 6 квартир для доньки судді.
Суспільство з низьким рівнем нерівності більше довіряють один одному і тому почуваються щасливіше. І тут постає ще один цікавий факт. У нордичних країнах, де рівність на високому рівні, розрив у рівні щастя між більш і менш щасливими частинами населення неймовірно низький, тобто всі плюс-мінус рівномірно щасливі. На думку Гелвіла, загалом люди щасливіші, коли живуть у країнах, де розрив у рівні щастя менший. Та чому тоді у Скандинавії так багато суїцидів? Звучить так, що у нордичних країнах все супер, але чому ж тоді найбільш щасливі країни мають один з найвищих рівнів суїцидів у світі? Ісландія, Фінляндія та Норвегія входять в топ-5 європейських країн за кількістю самогубств серед молоді. То може рейтинг найщасливіших країн бреше? Ні. Звіт світового щастя дає надійну інформацію, яка існує поряд з сумною статистикою. Просто треба розділяти щастя як загальний рівень задоволеності життям і відчуття щастя як емоції, бо це досить різні речі. Населення нордичних країн найщасливіші щодо першого показника, але при цьому відчувають позитивні емоції рідше, ніж мешканці, наприклад, Латинської Америки, країни якої не входять навіть у топ-20 найщасливіших країн у світі. Так само це працює і з суїцидами. Якісні державні інституції позитивно впливають на рівень задоволеності життям, але це мало впливає на запобігання самогубствам. І навпаки, фактори, які зменшують вірогідність суїциду, наприклад, релігійність, мало впливають на задоволеність від життя. А розлучення негативно впливає і на задоволеність від життя, і на рівень суїцидів. Це означає одне: фактори, які покращують задоволеність від життя, можуть ніяк не впливати на зменшення кількості суїцидів. І Швеція яскравий тому приклад. Країна має якісний уряд, місце в топі звіту світового щастя, але з цим також має високий рівень розлучень, низьку релігійність і високий рівень суїциду. На 2019 рік його рівень був майже 15 випадків на 100 тисяч. Середній світовий рівень на той момент був в півтора рази менше. У чому ж насправді запорука щастя? Редактори звіту світового щастя впевнені, що це ефективні демократичні інститути, які культивують довіру у суспільстві і забезпечують успішну модель соціального забезпечення. Простіше кажучи, свобода, довіра, гроші. Нордичні країни змогли цього досягнути завдяки довгому та стабільному перебуванню соціал-демократичних урядів. Що ж тоді робити іншим країнам і нам, українцям? Редактор звіту світового щастя рекомендує сфокусуватися на взаємопідтримці. Коли люди відчувають, що є хтось, хто допоможе у скрутній ситуації, вони стають щасливішими. Водночас, зазвичай люди недооцінюють доброзичливість інших людей, адже більшість інформації, яку ми отримуємо з медіа про навколишній світ, фокусується на поганих, а не на хороших новинах, бо погані новини викликають більш сильну і відчутну емоцію, тому мають більше залучення аудиторії, а отже і кращі рейтинги. Отак погоня за рейтингом робить нас далі від щастя.
З щастям наче трохи розібрались. А що ж з нещастям? Коли ми займаємось вимірюванням щастя населення, важливо також враховувати й масштаб нещастя та низької задоволеності від життя. Як я вже говорив раніше, найщасливіші країни ті, де розрив між нещасними і щасливими людьми найменший. І головне тут не плутати, бо можуть бути всі нещасні, тоді цей розрив також буде мінімальним. Але тут треба фокусуватися на щасті, йти до нього і зменшувати цей розрив. Тому важливо, аби уряди та міжнародні організації також фокусувалися на зменшенні впливу факторів, які призводять до нещастя. І це різні типу залежностей, нерівностей, недовіра до влади, безробіття і все в цьому дусі. То що ж робити українцям, аби відчувати себе щасливішими? Зараз у більшості з вас в голові є перша очевидна відповідь. Про яке щастя може йти мова, коли кожен день ми переживаємо нову трагедію через росіян? Але всі ми маємо одне життя, і ми не обирали часи, коли народитися. У нас все ще є шанс відчувати себе щасливими. І парадоксально, для цього нам треба перестати гнатися за щастям. Американсько-ізраїльський дослідник щастя Тал Бен Шахар рекомендує замість щастя сфокусуватися на досягнення антихрипкості, здатності розвиватися та ставати сильнішими після складного або навіть травматичного досвіду. На жаль, більшість речей у житті не відбувається на краще, але ми можемо взяти найкраще з того, що ми маємо. Бен Шахар стверджує, і я з цим погоджуюсь, що щастя – це не постійне відчуття позитивних емоцій, а подорож, яка триває все наше життя. Цю подорож можна розкласти на складові, і задоволення яких призведе до антикрихкості. Що ж це за складові? Перше – це духовна. Вона відповідає за наш пошук відчуття сенсу та мети у житті. Коли ми знаємо чому, ми зможемо знайти відповідь на будь-яке як. Друга – це фізична. Вона корелюється з нашим фізичним самопочуттям. У наших реаліях найголовніше тут, як добре ми справляємося зі стресом і чи маємо ми собі час на відпочинок та відновлення. Третє – це інтелектуальна. Ця складова відповідає за нашу допитливість. Вчені вже довели, що люди, які постійно цікавляться новим і шукають відповіді на питання, щасливіші і живуть довше. Головне тут не плутати нове і новини, бо ми вже говорили про те, що новини і телевізор, і телеграм-канали будуть більше негативними, і це зовсім не про нове. Наступна – це соціальна. Ця складова неймовірно важлива, адже одна з найбільших запорук нашого особистого щастя – це якісно проведений час з людьми, яких ми любимо, які люблять нас. Крім того, якісні стосунки допомагають нам ставати антикрихкими, адже тоді ми маємо сильну систему підтримки. Емоційна. Ця фінальна складова каже про прийняття і переживання всіх емоцій, у тому числі болючих і складних. Але важливо не забувати про культивацію позитивних емоцій, у першу чергу вдячності. Коли ми цінуємо те хороше, що є у нашому житті, то його стає більше.
У цій цілісності життя і народжується щастя, і, можливо, ця формула допоможе вам відчути себе краще навіть у складних умовах життя. Пам'ятайте, життя у нас одне. Бувають погані дні, бувають гарні дні. Головне те, з чим ми з них виходимо і на чому фокусуємось. До нових зустрічей!